Тут усе підготовлено, почищено. Тут уже почав встановлювати поліки. Друзі, всім доброго дня. Сьогодні 18 березня у нас. Біля трактора провожу далі підготовку до покраски. Значить, цю сторону вже так більш-менш відчистив, помив. Тут усе підготовлено, почищено. Тут уже почав встановлювати поліки. З проводкою поробив, де замінив. Встановив єврозапобіжники, так само як на червоному ЮМЗ. І перейшов підготовлювати цю сторону. І тут знову як то знову біда з цим трактором. Ніяк не можна завершити цей ремонт. Значить, яка ситуація, дивіться. Загнав я його сюди, дивлюсь, капає. Думав, вода підкапає з патрубка. Ну, хоча попіджимав, наче не повинно капати. Подивився, а оказується, капає солярка. Отут ось на з'єднанні. Так, зараз як би показати. Де це флянець, що до розетки під'єднується і топливно, отсюда виділяється. Ну, скоріш за все, я думаю, 99% отут стоять. Зараз, якщо хтось буде видно. Значить, дивіться, тут стоїть одна, друга, дві пробки. І скоріше за все, що резинка, яка під пробкою, пустила, і оце виділяється солярка. Ну це півбіди. В принципі, тут можна було б без топлівчика його скинути, топливний насос, тут розібрати його і поміняти резинку. Ну тут ще <clears throat> біда наступна. Так, значить, відкрутив я оцю пробку. Дивіться, скільки солярки було. Тобто виходить, що Плунжера пустили солярку. Оскільки тут топливний насос змащується від двигуна. Значить, що зараз у планах? Ціни такі, звісно, кусючі на ремонт топливної апаратури. Є в мене з червоного топлівна. Я не знаю, я її скидав, я так точно не пам'ятаю, ну, начебто з-за того її з того трактора скидав. Робила вона нормально по роботі самій для трактора, для двигуна. А що касається по димності, то піддимлювала вона. Значить, зараз я хочу кинути ту топливну апаратуру на цей трактор. І подивимося, як вона буде робити. Якщо погана робота буде, то все ж таки прийдеться знімати топливний насос, знімати форсунки і вести на ремонт. Ну, зараз подивимося, як воно вийде. Так, значить, ось насос, цей запасний паливний. Зараз його треба почистити, помити. І подивимося, що він покаже себе в роботі. Так, я зняв топливний насос. Зараз заодно його тут все повимиваю.
Так, значить, яка ситуація по паливному насосі? Поставив я цей, помив, почистив, повидував його. Ну, єдине, що почав заводить. Я не знімав, бо руки в мазуті, в солярки, трошки було не до того. Значить, почав закачувати, якось воно півбіди ще закачало. Підкачку це я брав із того насоса, я його вже зняв, який стояв на цьому тракторі. Значить, підкачав я, зробив тиск у паливній апаратурі. Почав заводить, поганенько він взагалі не схватував спочатку, кидав чорний дим, усе. Тоді якось він завівся, почав троїть. Я вскрив розетку, почав вже придивлятися, щоб переставити зажигання. І, як то кажуть, помітив те, що капотить солярка. Я спочатку думав, що може десь, коли прокачувано, тут порозливалось. Ну, дивлюсь, із цих заглушок те ж саме, як і на попередньому насосі, пішла солярка. Значить, яке рішення? Помив я, почистив насос попередній, той, що стояв на тракторі. Завтра, післязавтра подивимося по обстановці. Надо відвести до майстра, хай перебере, відремонтує, обслужить топливну апаратуру цю. І, в принципі, буду її встановлювати назад на трактор. Тому що, ну, можна було б тут поміняти ці заглушки. Ну, не заглушки, а самі всі резинки. Ну, а толку з того, якщо я пам'ятаю, я цю апаратуру ложив. Чому я знімав з того трактора? Тому що сильно коптив, димів він. Значить, така ситуація, хто додивився до кінця, кому сподобалось, ставимо вподобайки такі. Пишемо коментарі, що ви думаєте стосовно цієї ситуації. Ну і в принципі, я думаю, вже так чимало всього зроблено. Тут заодно я, до речі, якраз була знята паливна апаратура, повимивав. Осталося тут ще пускача домить. І тут, значить, поки будуть робити паливну апаратуру, тут повідмиваю, повичищаю цю сторону, там вже та сторона вся готова. До речі, всю, дивіться, ставив я такі хомути, вони більш надійні у порівнянні із оцими одноразовими. Ну, далі буде. Всім пока.